Welcome to the show, my friends, the journey starts right here. Voices loud and hearts unbound, we're breaking through the fear.
Привіт! Це подкаст «Ми не придумали назви», в якому дизайнер та маркетологиня говорять про роботу, життя, організацію часу, хобі, серіали, друзів і так далі. Тому заварюйте чай, матчу, латте на кокосовому, хто що бажає, і ми починаємо. Тому слово надаю своїй співведучій Наталі.
Всім привіт! Я та сама Наталя, і сьогодні говоримо про штучний інтелект, як він впливає на наше життя, чи використовуємо ми його, і також піднімаємо питання, яке хвилює, мабуть, всіх, чи замінить штучний інтелект нашу роботу.
Я запитаю перший, чим користуєшся ти, Наталя?
А, ну, загалом я, напевно, що не буду називати назви конкретних нейронок, тут і одразу всім плюс-мінус зрозуміло, що це за нейронки, я розкажу, для чого я їх використовую. В основному це генерація тексту, брейншторм ідей, генерація аудіо, генерація картинок і відео. Які нейронки я використовую? Ну, в основному це ChatGPT, який вирішує мені всі мої основні задачі, які мені потрібні. І Midjourney – це ще одна нейронка, яку я активніше використовую останнім часом для генерації голосу українською, доволі якісні результати видає. Ти які нейронки використовуєш? І чи взагалі ти їх використовуєш?
Та, використовую, але в мене це більше оптимізація робочих процесів. Це як робота з графічними матеріалами, так і написання текстів. Все ж таки текстові моделі вони вже досить непогані, добре роблять текста. Ось питання просто як задавати запит.
Ну, до речі, в чаті джі пі ті тому ж самому є такий лайфхак, що я іноді, коли не знаю, як сформулювати нормальний запит, я набираю просто набір тексту, що мені приходить в голову, я така: напиши сам собі запит на основі тексту, по якому ти мене зрозумієш. І він видає доволі непогані результати. Тому от тобі лайфхак.
Я переважно використовую його в зв'язці, тому що, наприклад, там, коли є мало тексту або ідея не до кінця зрозуміла, як це описати в плані для генерації зображення. Тому закидуєш це в чат, просиш його, щоб він згенерував промпт, він генерує, ти далі його починаєш юзати і плюс-мінус коригуєш вже від того, що у тебе виходить. Взяти той самий Bing, типу, він досить непогано генерує зображення, але мінус то, що вони є квадратні і вони, в принципі, не досить невеликої роздільної здатності. Тому, наприклад, згенерували саму основну ідею картинки, далі заходимо в нейронку від Adobe, закидаємо її туди, виставляємо референс, дописуємо текст, плюс додаємо ще стиль, на який хочемо змінити. В Adobe там класно тим, що там є різні розширення. Там є квадрат, є портретний і декстоп. Тобто, в принципі, орієнтир зображення можна поміняти.
Ось. І методом підбору вже робимо картинку. Далі це все можна закинути в нейронку, яка збільшує роздільну здатність. Ось. І тоді вже в Photoshop і працювати. Зв'язка досить робоча.
Тобто я правильно розумію, що ти використовуєш саме G P T, якщо це для генерації зображень, це Bing. І в основному для робочих задач, так?
Та, та основа так і є.
Ага, окей. Просто в мене є ще як альтернативний спосіб, ну, типу, не про роботу. Мені а, не ChatGPT, я забула як назву нейронки, а, нейронка читає ввечері детективні історії. Коли мені дуже лінь читати, я напрягаюся, умовно, не знаю, прибираю чи щось готую. Так от, коли я займаюся своїми якимись домашніми справами і, типу, не читаю аудіокнигу, хочу послухати, її немає в українському варіанті в якомусь доступі, або, в принципі, її не може бути в аудіоформаті, є така проблема. Я собі включаю через одну нейронку українську озвучку, типу, і вона мені просто ввечері читає аудіокниги. Це звучить доволі, насправді, не дуже якісно, тому що все-таки українська озвучка ще не наскільки хороша, як там, умовно, та ж сама англійська, але для мого вечірнього прослуховування саме те, що треба.
Це досить класно. Ти знайшла трошки інше застосування нейронок. Я в основному її юзаю для робочих цілей.
І плюс в мене є така штука, що я останнім часом перестала гуглити якусь інформацію. Я одразу пишу чату джі пі ті, окей, ти експерт в цій темі, розкажи мені, будь ласка, оце, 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 оце. Так от, ти сказав, що в основному використовуєш чат джі пі ті і інші нейронки для роботи. Скажи, будь ласка, чи не задумався тим, що нейронки рано чи пізно зможуть замінити тебе на роботі?
Тут є момент такий, що в дизайні досить важливе відчуття і розуміння. А от нейронки, вони в основному не мають такої здібності, як нейропластичність. Вони не відчувають. Тобто ти їм конкретні параметри задав, і вони по тих параметрах працюють. То нейронка – це алгоритм. Тому про заміну, ну, не думаю, що вона буде, тому що все ж таки до людського розуму їй ще далеко. Так що переживати тут немає ні за що, а от то, що вона покращить якість роботи, в плані пришвидшить її, тоді та, таке буде.
Окей, просто в мене думка трошечки відрізняється. Я вважаю, що нейромережі зможуть замінити мою роботу в майбутньому. Маленька ремарка. За умови, якщо я не навчусь ними користуватись на високому рівні.
А, ну то та.
Ти думав, я зараз себе потоплю?
<laughs>
Я не та людина. Загалом я вважаю просто, що чат джі пі ті і інші нейронки – це моє підсилення, а не те, з чим я маю конкурувати. Що так чи інакше запити і промпти в чат джі пі ті і інші нейронки ввожу я.
Однозначно.
І так чи інакше, навіть як би ці нейронки не розвивалися, все одно людина, яка буде вводити ці запити. Основне тут потрібно навчитися правильно їх формулювати. Відповідно, мене замінять не нейронки, якщо замінять, а замінить людина, яка буде добре володіти. Але ніхто мене не замінить, ну, тому що я збираюся бути цією людиною, яка добре володіє нейронками і яка заміняє всіх інших людей.
Так. Тут я з тобою погоджусь. А, до речі, я бачу, ти щось там викладувала, якісь опитування. Так було. І як тобі результати?
Та, ну, загалом мене навіть той факт, чому ти в інсті проголосував за так.
Я просто не туди клацнув.
Окей, питання зняті. Але загалом результат такий, як я його очікувала. В інсті це двадцять два відсотки, що замінять нейронки, сімдесят вісім відсотків за те, що не замінять, і в Тредсі п'ятнадцять відсотків за те, що замінять роботу, і вісімдесят п'ять відсотків за те, що не замінять. Все ж люди в переважній більшості вважають, що нейронки не замінять їх роботу.
Я би тут ще додав таку штуку, як сфера діяльності, тому що вона також впливає на те, що замінить чи не замінить.
А як ти думаєш, кого, наприклад, можуть вони замінити в майбутньому, хто умовно у групі ризику?
Е, копірайтера. От.
Я чомусь, коли думала про це питання, то подумала в першу чергу про копірайтерів і аналітиків. Мені чомусь здається, що штучний інтелект простіше замінить людей, які пов'язані з якимись технічними навиками, більш технічному руслі, ніж людей, які так чи інакше пов'язані з креативом. Тому що все, що є в нас відноситься до креативу, це більш про людину, про ту саму нейропластичність, про яку ти казав, і це тут все-таки перевага людського фактору.
Клас. Що ти думаєш щодо інших професій, простих або непростих?
До речі, це питання в мене є відповідь, і відповідь навіть не від мене. Цитата. Чому штучний інтелект не зможе замінити мою роботу? Бо я працюю з людьми, і як робот зможе людині щось пояснити, розповісти, щоб ця людина це завжди, що люди від людей інфу не завжди розуміють, сприймають і слухають. І тут я повністю погоджуюсь. Я вважаю, що будь-яка професія, де так чи інакше присутній людський фактор, вона в відносній зоні безпеки. А так чи інакше, у викладача людський фактор присутній на досить високому рівні. Але якщо ми вже пішли по класичних професіях, як ти думаєш, а лікарів штучний інтелект зможе замінити?
Чи якось глобально? Ну ні, тому що все ж таки людський фактор.
Але конкретно тут, мені здається, людський фактор – це скоріше мінус. Так чи інакше, робот, який працює на штучному інтелекті, він буде точніше виконувати задачу, ніж людина, на мою думку.
Ну, сам факт того, що я погоджуюсь з тим, що ще недостатньо досліджень, наприклад, проведено на цю тему, але я скажу за себе, якби була проведена достатня кількість досліджень стосовно того, які проводили роботи і які проводили умовно люди, то я би скоріше пішла на операцію до робота.
Гаразд, цікаво. Я особисто би не рискнув. <laughs> Тому що, з моєї точки зору, довіряти холодному алгоритму, враховуючи, що можливий перебій електрики і схема нахер навернеться, ну, таке собі.
Ми просто забуваємо про те, що я, в принципі, нікому не довіряю, і я більш схильна до чітких алгоритмів і до мінімізації якихось нюансів. А мені здається, що саме в робота вона буде менше. Тому, якщо буде доказова база, то я піду до роботів. Вибачте, люди, але маємо.
Гаразд, в принципі, тут є що підсумувати. Штучний інтелект не замінить усе, він буде, скоріш за все, досить крутим доповненням, тому потрібно в ньому почати розбиратись якомога швидше, тому що ей ай технології, вони досить швидко розвиваються.
А я на завершення цього випуску хочу повторити свою думку. Вас замінить не штучний інтелект, а люди, які будуть користуватися ним на високому рівні. Так що навчіться користуватися нейронками, і вам щастя.
З вас підписка.
З нас контент. Почуємось зовсім скоро.
Welcome to the show, my friends, the journey starts right here. Voices loud and hearts unbound, we're breaking through the fear.